Крокодили – це одні з найдавніших тварин на землі. Крокодили існують понад 200 мільйонів років, тобто вони жили ще за часів динозаврів, мають один із найсильніших укусів серед усіх тварин на планеті. Деякі види можуть стискати щелепи з силою понад 2 тонни. Їхні очі мають спеціальний відбивний шар, який дозволяє бачити в темряві, схожий на той, що є у котів. Стать дитинчат крокодилів визначається температурою гнізда під час інкубації яєць. Тепліша температура більше сприяє народженню самців, а холодніша – самиць. Під час їжі крокодили дійсно плачуть. Це відбувається через тиснення слізних залоз під час жування. Хоча крокодили здаються неповороткими на суші, вони можуть бігти на короткі відстані зі швидкістю до 17 км на годину. У воді вони ще швидші, можуть плавати зі швидкістю до 32 км на годину завдяки потужному хвосту.